Я дуже хвилювався, тому що всі умови були, щоб попасти в полон. Я просто знав, що це коли я піду, щось буде. Я не знав, що буде, але я знав, що буде. Хоп, нога полетіла. Я стою такий, думаю, блін, це не со мною. Ну, ясно, що на одній нозі ми ще теж була розбита вся, поранена. Та я сразу, я такий, що мені сразу все пригать, скакать, стрибати, болить, не болить, все. Пішов. І я ж вдень, наприклад, нормально спілкуюся, в ніч ложусь, я не можу спати, якщо тиша, наприклад. Мені потрібно щось в ухі там гуділо там мені. Я не думаю, що тут психотерапевти можуть допомогти. Тільки час. Ну, це моя думка така.
До Великої війни В'ячеслав мав хобі – фотографував птахів по всій Україні. Розповідає, хоча знимкував для себе, його світлини є у різних довідниках. Фото надавав для публікації безкоштовно.
Бердвотчинг, наприклад, і фотоанімалістика. Фотоанімалістика – це більше вже з художнім акцентом фотографії. Тобто, ну, от, тому що бердвотчинг – це фіксація практично. Ну, от, і іноді за багатьом птахів, то есть, я навіть досі не сфотографував нормально. В Україні там де близько 430 видів зареєстрованих птахів. От. Меншість сфотографована в мене. Були великі плани до війни. Кого я хочу, як я хочу. Іноді приходилось там по 7, по 8 років їздити, щоб шукати, щоб знайти, щоб вдалий кадр получився, щоб якусь там, щоб воно красиво було, щоб тобі. В мене просто прості дуже вимоги. Якщо мені подобається все, для мене це показник.
За 10 днів до Великої війни В'ячеслав сам пішов у військкомат. І поки проходив медкомісію, настало 24 лютого.
Дружина зразу в істерику, коротше, я поїхав, автівку заправив, приїхав, ні одного документа немає, <laughs> ні військового, ні паспорта, все сховала. Я так, ми трошки посварилися, вона в істериці, ти нікуди не підеш. Типа, знаю тебе, ти все, я не хочу, одна, і ну, в такому дусі. От, а потім, ну, я так заспокоїлась трохи, кажу їй там, типу, ти не розумієш, ну, якщо от не я, не, ну, хтось, це ж елементарно. Тобто, ну, хто, якщо не ми? Ну, вона мені виклала там документи <laughs> на стол всі. Я зранку взяв, поїхав в військкомат, там толпа стояла велика перед воротами. Ну, а я вже був записаний в підрозділ. От, і до ворот ледве просунувся, вийшов той хлопець стояв зі зброєю на воротах, коротше, нікого не пускав. Я кажу, так і так, я вже тут 10 днів, мене записали, в мене підрозділ вже мій. Ну і сказали мені, чекай.
Ми тебе зателефонуємо. Ну, чекав день, два, три, а воно все вже. Я дивлюсь, що ніхто не телефонує. Ну, і я тут тусів біля цих ракет, отут біля скверу. І дивлюсь, запис іде. Ну і все. Записався і поїхав.
У складі 128-ї бригади ТРО спочатку копали окопи на кордоні області, а наприкінці липня відправились під Вугледар.
Командир наш розвідці, тобто хлопці приїхали, вони 2 доби там були, приїхали, це перший раз люди з нуля приїхали в село біля Ганівки десь, не пам'ятаю точно. І ми там жили в хатках таких розвалених. Ну, як жили, ми там 2-3 дні були. І от наступна шестірка повинна була йти туди. Позиція називалась Паляниця. Дуже важко там було, там все летіло в цю Паляницю, там це край посадки, виходить, потім трошки там метрів 40 розрив і знов посадка. От тої посадки орки, значить, а тут ми на краю цієї посадки. Ну і там голову підняти неможливо було, і туди все летіло там. Ну і летіло і по іншим позиціям. Туди особливо просто. От, я просто пам'ятаю, що у нас десь було 24 людини в розвідці, і от треба було шестерка інша повинна була їхати, міняти тих. Я от пам'ятаю своє хвилювання таке, от, ну просто я не показував, але я от реально внутрі мене дуже все тремтіло. Тобто я от десь ходив там, і я от відчував, що зараз я поїду. От. <laughs> Ну і так і вийшло, в принципі. Ну, оце хвилювання пройшло, я сів в пікап, ми залізли з пацанами, ми шістьох поїхали. От. Кабан Віталік, Царство Небесне, да, загинув в той день. Ну, не в той день, в бою тоді. Ми 2 доби там були, і він загинув. Нас тоді вийшло двоє, вдвох ми вийшли, в шістьох зайшли, вдвох вийшли. 3 300, 1 200. В тебе просто все, ну, от 200 людина, 200, тільки що ти з ним розмовляв. Ти не можеш, відчуття якісь там, сісти, плакати, як тобі хочеться, або щось, або треба копати, викопувати, або там спасати, або нести кудись когось. Ну, там немає часу для емоцій, для слабкості якоїсь. Немає для цього. Ну, тобто часу і не місто. І там все пропускаєш швидко, тому що сьогодні, завтра інша якась подія, післязавтра інша подія. Ти просто в такому знаходишся постійно русі, що Неможливо зупинитися і подивитися, що от, а того немає вже, а того немає, той 300 без руки або ще щось. От, коли ти попадаєш на цвинтар і йдеш, і так от просто хлопці, яких ти знав, які там з тобою були поряд. Ну, це, звісно, дуже важко.
На нулі в окопі під Вугледаром бійці провели жахливий рік.
Я перший раз попав в баню, помився реально десь через 2 місяці, може через 2,5 місяці після того, як попав в окопи. Ну, що таке ж, уявляєте собі, постійні взриви, постійно вибухи, постійно прилітають, постійно ти стріляєш чогось, або по тобі стріляють. Жара, спека, з водою проблеми, з доставкою, з цим проблеми, з цим проблеми, наші не відповідають, по нам все летить, все в землі, в мишах, в смітті. Ну, це <laughs> важко передати так словами. Ну, от. Десь в бліндажі там щось, якісь умови намагайся зробити, десь щось там знайти, щось прибити, якусь там. Ну, це люди просто навіть якщо не стріляли би, да? Ну, тобто не летіло б нічого, і просто там жити в таких умовах, це важко. Ну, от. А що казати, коли ти добами там не спиш, там, через кожні там 3 години там виходиш до кулемета там, на чергування, на СП, постійно в напруженні. Ну, важко це передати неможливо словами. Люди, з якими в таких умовах ти знаходишся, ну, коли ти знаєш, що тобі спину закривають і впевнений в людині на 100%, то це родина. Там всі мріють тільки про одно. Ну, тому що люди знаходяться від родин своїх далеко, постійно ризикують своїм життям. Ну, про що може мріяти? Ясно, що мріє тільки про те, щоб швидше закінчився цей жах. От і все. Але умова тільки нашої перемоги. Ясно, я на інші не, ну, навіть і не думав про інше, що ми якось можемо там десь щось. Ну, на жаль, проти нас орда, і вони не рахують кількість людей там своїх. Ну, я на людей мені важко це сказати, що то люди. На позиції центр. Прийшли на добу. А, сам з собою. Да.
У день поранення у В'ячеслава з'явилось погане передчуття і були недобрі знаки.
Я ходив з всіма. Ну, от як і всі, я так себе писав з хлопцями, там, куди вони ходили, туди і я. Я собі не давав ніякого там. Хоча міг.
Нам командир, мені було заборонено кудись ходити, покидати позиції. Але я вважав, що я не можу, якщо я людей посилаю кудись, то вони підуть. Ми тільки що сиділи, чай пили з ними, ну і це там або щось їли. І тут вони підуть, а я скажу, та ні, хлопці, я ж можу не ходити, я посижу здесь в бліндажі. Ні. Я от коли в той час я писав заздалегідь ці черги, хто куди йде, розписував всі, намагався, щоб так рівномірно було, щоб вони всі ж, хтось відпочив, там, хтось цей. От, щоб ніхто нікого не ображався. Ну, я от записав себе, і така, от в мене якесь таке відчуття тривоги от виникло. Ну, я так намагався це відганяти від себе. Я не суєвірна людина, але були такі факти, там, не фактори, такі маленькі знаки, які мені вказували, і у мене прям просто це, ота думка така, просто вона поселилась в мені. Я просто знав, що це коли я піду, щось буде. Я не знав, що буде, але я знав, що буде. Зазвичай то я хлопців там, ну, перевіряю, намагаюсь, там ноші взяли, там то взяли, там зброю взяли, там гранати взяли. Ну, в общем, дивлюсь, коли хтось куди йде, і сам так збираюсь, ну, достатньо ретельно, щоб перевіряю все, щоб в мене було там магазини, там, гранати, ну, в общем, рація заряджена там. Ну, от, і це називалась ковзанка, коротше, ми доходили до наших крайніх позицій, і треба було йти двома групами. Одна група йшла з лівого флангу, а інша з правого флангу. От, а треба було йти десь там до 1,5 кілометра. Тобто через поле ти йдеш чисто, а потім по посадці, якій вже не було фактично. Це називалась ковзанка. І ми виходили, це сутінки вже були. Ну, тому що там постійні обстріли, щоб ризиків менше було, ми виходили вночі. От, і ми доходили на наші позиції, потім доходили десь метрів за 300 вже до тої стежки, яку розмінували. От, і ми по неї повинні, і чекали команду. Ну, дронами там дивляться, коли, що там, щоб обстрілів не було, щоб група зайшла одна з цього, з лівого флангу, одна з правого флангу. От, і ми виходили, я не люблю там запізнюватись, виходжу зарані, заздалегідь. Хлопчик запізнився, я такий, блін, я не люблю цього страшно, ну, друг мій. Я кажу, там, де він, я вже починаю, воно мене все прям п'ятнашки вкладаються в ячейки такі. Він запізнився, хлопець пішов його шукати, бо ми домовилися, не пам'ятаю, умовно там в 19 ми виходимо, або без 15 19. Його немає. Він пішов, вернувся. Для мене вже все вернутися це таке. Потім ми дійшли вже, сидимо, значить, в бліндажі, чекаємо команди цієї, от це починає, давайте видвигаємось. Ми проходимо метрів 300, і хлопець каже, блін, я шолом забув. Ну куди без шолома йти?
<clears throat> Він повернувся за шоломом, і ми стоїмо такі, поле таке перед нами, і такі дерева великі, ну, що від них залишилось. І мені так толкають, я вже не пам'ятаю, хто там. Каже, дивись. Я повертаю голову, сидить пугач. Ну, пугач достатньо рідкісний птах у нас. Ну, це побачити його дуже велика вдача. Але от для мене це було як... Я вже знав, що це щось не к добру зовсім. Ну і все. От. Начебто все прийшли, почали копатись там щось десь, а не було, виходить, що орки то стояли в наш бік, а нам треба в їхній бік. От. І там все було так розбито, і не було як дивитися, ну, ти там дивишся в теплік, ну, вночі, щось бачиш, а тут не бачиш нічого. Ну, треба було виходити комусь. От. Я виходив, періодично дивився в теплік. Я щось дивився, дивився, і щось мені там вже під ранок, ну, думаю, блін, я там не бачу якісь дерева, чи що, ті техніка сажена була, я не пам'ятаю, чи рух мені якийсь там, щось показалось. Я думаю, зроблю, ну, от сюди мені треба два кроки зробити. Я так, а така думка так, а раптом міни, а потім, та які міни? Хоп, нога полетіла. Я стою такий, думаю, блін, це не со мною. Ну, ясно, що на одній нозі ми ще теж була розбита вся, поранена. Я таки падаю, так і лежу, от болі я не відчував спочатку. Просто шок. Ну, такий, що це ні. От, така думка, що це от подія от безвозвратна. От її неможливо відмотати назад, як кіноплівку якусь, і передивитися. То все вже. Тобто ніхто її не пришиє. Я буквально бачив, як вона летить. Там десь секунди, от як кажуть, я сам це пережив, що от за ті там секунди, що я стояв ще на одній нозі, може 2 секунди, от півжиття в мене перед очима прилетіло. Тобто це от нереальне відчуття. По-перше, оцей запах оцей горілий пороху і крові так впереміжку, горілої плоті, я його запам'ятав на все життя.
Побратими несли пораненого 1,5 кілометра, потім його вивозили квадроциклом.
Артем мене ніс, Остап, Неман. От, тому що у нас, ну, пацани прибігли з інших позицій, з тої, з правої сторони. Та позиція називалась Вікторія, а це Гімалай. Центр залишився Юра там. Ну, я ще там сказав, кажу, давай, думали, як, куди ж виходити, чи туди, чи туди. І туди ми не пройшли, бо по цим окопам, бо там все перерито. Кажу, давайте сюди. Ще щось там варнякав я. От, хто мене ніс?
Остап ніс, Неман ніс, князь Вадик. І хто ще, я не пам'ятаю, чи Сокіл був з нами. По-моєму, Сокіл. Ну, от зараз, знаєте, от для мене все деяких щось пам'ятаю, щось десь провали якісь. Пам'ятаю просто, що мене несуть, трава мокра, воно все мокре, телепається в цих ношах, воно все це. Кулемет тут, чи, а, ні, кулемет ми бросили там. Чи автомат, чи щось я тримав, чийсь, я не пам'ятаю. Приїхали відразу пацани з першої роти, мій медик Артем Болгар, просто він, <laughs> ми потім в Суперхюмансі з ним зустрічались, просто класний чувак. От. І вообще, ну, взагалі-то мені дуже кваліфіковану медицинську допомогу там оказали вже. Він просто це все робив, хлопці стояли, нам дуже повезло, що обстрілів не було, тому що зазвичай це поле все пробивалося в день. Тобто вони не упускали можливості, щоб АГСом там чітко пристріляно, все було мінами, АГСом. Ну, повезло мені просто, реально, що евакуацію дали. От. І тут, значить, донесли до квадрика. От. А квадрик у нас зазвичай з евакуації їздив з прицепом. А тут прицеп поламався. І просто квадрик. Ну і що? Кажуть, а як? А я в такому стані був, що ну, я в свідомості був. І мене отак посадили на цей квадрик, без ніг, я отак взявся, пам'ятаю, за бронежилет. От там, я не пам'ятаю, хто там був за кермом. От капа тут, той, хто знімав хлопець, на підножку став, і отак ми поїхали до цього. А потім там вже, ну, звичайний цей пікап був якийсь там. Ну, все. Привезли стабілізаційний пункт, вийшли два дядьки таких, щось мені вкололи і все. На цьому я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що я прокинувся вже без нічого, просто не накритий десь чи в Славянську, чи в Покровській. Теж не пам'ятаю. Була цікава історія в мене з лікарнею пов'язана. Значить, коли мені оказували допомогу першу на наших позиціях Артем Болгар. От, і мене привезли вже в Мечку, десь з Покровська, чи я не пам'ятаю, з якого міста, містечка. Ну, мене привезли в Мечку, а я ж, значить, повністю приходжу в себе і розумію, що в мене ні телефона немає, нічого. Ну, я повністю, ну, голий, просто на мені все. Ні документів, ніяких, нічого. І думаю, а в мене в Мечці працює племінник в реанімації. От, теж поранений. Я кажу, що ж комусь то там на прийомному покої мені там щось описують, я кажу, так і так, позовіть, у мене тут племінник працює, я хочу з ним поспілкуватись, тому що ніхто ж не знає. Приходить, значить, ранок, заходить мій Артем, племінник мій, я вже, ну я ще в такому стані, трохи не, бо мене ж там накололи, я не знаю чим, невміняємим.
Ну, не то, що невменяемым, ну я просто в поганому стані ще був. Багато крові, по-перше, потеряв, і, ну, взагалі ще ж під ліками, під якимись. І він заходить з хлопцем і каже тобі, і каже мені, там, крьосний, там, привіт, там, давай, що там, і тобі привіт від болгара. А болгар — це Артем Болгар, який мені допомогу першу. А я дивлюся, він стоїть з хлопцем і стоїть болгар цей. Я думаю, ну все вже криша потекла, тому що ну, от вони вдвох зайшли, і він мені передає привіт від болгара, від Артема, побратима, який мені медик оказував допомогу. А він зараз, я от зараз бачу біля Артема, от він стоїть. А оказалось, що це його брат-близнюк. <laughs> І от вони заходять з цим близнюком. І я ж дивлюсь, що йду, я злякався, тому що подумав, що в мене вже все. Ну, криша потекла повністю.
В'ячеслав не приховує, спочатку в нього опустились руки, і він не уявляв свого життя після ампутації.
Я думав, що все. Ну, по-перше, я ж тут активно займався всім. Там спортом, теніс грав, там, за пташками їздив. Я подумав, що ну, це зараз же, ну, більшість функцій для мене буде вже недоступна. Більшість до того, чого я звик, це буде недоступно. Ну, тобто я був в такому дуже пригниченому стані. Може, ще під ліками, тобто, ну, може, ще під чимось, я не знаю. Може, сама от просто для мене це було важко. Але це було важко для мене, поки я в Винники не приїхав. Коли я приїхав в Винники і побачив в палаті пацанів, яких там з високою ампутацією, які неможливе протезування, одного, другого і купа без ніг таких от просто, не то, що там в мене там гомілки немає, фігня. То я собі сказав там, слухай, ти, все ж воно відносно, хорош скавчати. Ну все.
Після протезування ветеран почав займатися різними видами спорту.
Я от попробував там, на Кубок воїнів поїхав, там пограв, потім там пограв. І так воно пішло, пішло, я зрозумів, що там, ну є нога, нема ноги, яка різниця? Ну тобі подобається, все, граєш. Не подобається, ну програв, ну програв. Я до війни попробував 2 дні на сноуборді. Нападався, сказав, що у мене від вашого сноуборду задниця болить так, що капець. Без захисту, без нічого. А потім в мене було просто ну от, на Інвіктус, коли зареєструвався, це перші ігри зимові були, там був сноуборд. І я зрозумів, що це знак, що треба їхати. Я поїхав в Норвегію, ну, вже після, як з госпіталя вийшов. І там пробував.
Out. Ready.
На цьогорічних іграх нескорених у Ванкувері ветеран брав участь у змаганнях із регбі, баскетболу та сноуборду.
Весь зал стояв, аплодували, кричали, там просто шаленіли. Ну, кажуть, що нас приймали приблизно так, як Канаду приймали. Тобто ми виходили, а предостанніми, ні, за нами, по-моєму, Англія ще виходила і Канада. А принц Гаррі біля нас був часто. То в мене є світлини там. Я стою з червоно, наші грали хлопці в волейбол, сидячи. Я, на жаль, не приймав участь, потім пожалкував, пошкодував. Я стояв, коротше, а він за мною стояв постійно там, ну, поряд стояв.
В'ячеслав радить ветеранам не замикатися у собі і додає, що спорт допомагає подолати ПТСР.
Ніякий психотерапевт не допоможе. Воно, я не знаю, воно, я ж вдень, наприклад, нормально спілкуюся, в ніч ложусь, я не можу спати, якщо тиша, наприклад. Мені потрібно щось в ухі там гуділо там мені. Ну, зараз же, ні, чесно скажу, що останні десь місяця три легше набагато. Але іноді буває таке, що не сплю. Ну, тому що от ні з того, ні з сього починає снитись щось таке, то я в полон попадаю, то мене щось тримає, я там можу кричати во сні. Ну, тобто, ну, це, ну, воно зараз набагато стало легше, чим воно було до того. Бо до того я взагалі десь рік я взагалі не спав. Ну, типу, наушника так в ухі, я так можу, сплю, поки воно щось, тільки тиша, я відразу просинаюся. Все. Тут допомога потрібна, тут треба намагатися допомогти, якщо людина, наприклад, уходить в себе, десь там сидить в своїй мушлі, там десь на квартирі, там на третьому поверсі або на другому, і каже, що я нікому не потрібен. І треба пробувати допомагати, але багато що залежить від внутрішнього якогось стержня, я не знаю. Якщо людина чимось увлікалась до війни, або то вона викарабкається сама, мені здається. От. Тобто, якщо є інтерес до життя, був. Хоча от по собі я скажу так, за 3 роки в мене оцей, мій постійний інтерес там, до тенісу, до птахів, наприклад, до фотографування повністю зник. От повністю. Тобто я, не те, що він зник, він десь там глибоко. Я от зараз тільки починаю трошки відновлювати в себе це. Тобто я спеціально там був у сина в Норвегії, там пофотографував трошки там птаха. Якось трошки-трошки десь щось там затепилось, тому що Я не уявляв, там пацани там в окопі сидять під кулями, під обстрілами, а я буду десь там ходити в полях такі красиві, фотографувати, десь щось виставляти ще. Я не виставляю нічого взагалі.
В'ячеслав Кайстро нещодавно почав грати у волейбол, сидячи разом з іншими ветеранами. Коли воїни зустрічаються, активно обговорюють останні події на фронті і хід переговорів.
В ідеалі є ідеальне, да, ідеальне — це вихід на кордони 91-го року. А тут вже просто я так реально розумію, що нам не вистачає сили. Ви ж бачите, що твориться, що Штати, хто прийшов до влади в Штатах, Європа теж вся така тремтить перед Путіним. Тобто ніяких радикальних рішень ніхто не приймає. От. І виходить, що ми самі залишилися один напроти одного, але у них просто ресурс набагато більше. І не тільки ті, хто там з двома ногами і руками, а і промисловий ресурс це, от, і гроші, і знову ж таки нафта, газ, і це порівняти неможливо. Тобто. Тому зараз я б хотів би просто, щоб в ідеалі, щоб це зупинилось хоча б на той лінії, де воно і зараз є. От. Але я розумію, що пройде знов 3, 4, 5, 8, і вони знов полізуть. Неважливо, хто там буде, з яким прізвищем президент. Це так історично склалося вже. Поки вони там не розваляться, отак і буде. Так що в ідеалі, якщо так по великому рахунку, я хочу, щоб десь на Дальньому Східі у нас кордон був наш. І це називалося Україна. Да Боже збав. Хай там море буде краще.
Оксана Коновець, Юрій Даницький, Іван Пономарьов, Dnipro TV.